Український гуртомаркет СМ Маркет, що розташований у селі Острів поблизу Тернополя, пропонує широкий асортимент продукції власного виробництва. Тут великий вибір крафтових ковбас, різноманітна випічка та галицькі пляцки, молочні продукти, заморожені напівфабрикати, крупи, овочі та м'ясні консерви.
Це все власна продукція власного виробництва. Тобто є продукція, яка виробляється на виробництві Тернопільського м'ясокомбінату, який знаходиться на одній території, а є продукція, яка виробляється безпосередньо вже на самому магазині СМ Маркеті.
У гуртомаркеті також є пекарня зі свіжим хлібом та випічкою. Не менш приваблива пропозиція з кондитерського цеху, де виготовляють традиційні галицькі пляцки.
Ми називаємо це не торти, а пляцки. Традиційні галицькі пляцки, вишиванка, медівник, сирник, спартак.
Серед асортименту власного виробництва також є молочна продукція, яка виготовляється у спеціальній майстерні. Це кисломолочний сир, йогурт, кефір тощо. А щоб зробити власну продукцію ще привабливішою для покупців, у гуртомаркеті СМ Маркет на цю категорію товарів найнижчі ціни. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.